Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Альона, і у сьогоднішньому відео я вирішила показати вам, що в моїй сумочці. Ці відео були дуже популярні раніше, але зараз це вже, ну, наче така класика серед Ютубу, знаєте. І у мене тут ось така ось сумочка. Маленька, але доволі таки вона вмістка. Це сумочка шкіряна від Сандро. Вона мені дуже подобається, вона така стильна, цікава, доволі універсальна, дуже зручна, мені дійсно вона подобається. І давайте приступати. Я поставлю її ось тут у себе на столику. Зараз відкрию. І буду просто рандомно діставати, що у мене саме тут лежить. І перше, це ось така ось міні-розчісочка від Tangle Teezer. Дуже вона прикольна, особливо ось така ось манюська, дуже зручно носити в сумочки, класно розпутує волосся, не вириває його, не обламує, все класно, добре. У мене, мабуть, Tangle Teezer є у всіх їх варіаціях. І велика, і та, що з кришкою, і ось така ось маленька. Напевно, у мене немає тільки для сушки феном, але то мені не потрібно, бо у мене стайлер Dyson. <laughs> Ідемо далі. І тут у мене ось такий ось карт-холдер від Victoria's Secret. Його можна чіпляти на ось цей ось замочок до сумки, але я так не роблю. Просто кладу і ношу в сумочці. Він також такий прикольний, такий цікавий. Мені дуже подобається його дизайн. Він ось так ось відкривається. Там всередині, ой, у мене тут якісь і копійки, і все, що хочеш. Я їх дістану. Відкривається, туди влазить багато карток, дуже зручний, класний. Там взагалі у цього бренду багато дизайнів різних цих картхолдерів. Також зверніть увагу, якщо ви якийсь такий собі хотіли. Ну що, ліземо в сумочку далі. І тут я бачу ось така ось у мене мініатюрка аромату Idol від Lancome. У мене є такий у повнорозмірі, цей йшов у подарунковому наборі разом з повнорозміром. Дуже люблю такі набори, бо повнорозмір можна залишити вдома, а ось таку ось мініатюрку носити з собою. Дуже класний, приємний аромат. І взагалі він для мене дуже універсальний на будь-яку пору року, будь-яку подію в день, увечері. Завжди він підходить до всього. Дуже для мене він класний, дуже його люблю, один із моїх фаворитів. Ну що ж, залазимо далі в сумочку.
І тут у мене кремчик для рук від La Sultane de Saba. У мене з їх найпопулярнішим ароматом Аюрведа. Класний аромат, східний, насичений, довго тримається на руках. І ніби ви нанесли парфюм, а не крем для рук. Дуже він мені подобається, і у нього класні доглядові властивості. Це не просто про аромат, це не просто про бренд, про гарну баночку, це дійсно класний доглядовий засіб. У мене дуже суха шкіра рук. У мене час від часу буває екзема на руках. І цей крем мені все одно підходить. Звісно, не в періоди загострення хвороби, але в період ремісії він класний, він мені подобається. Я повторю його і хочу спробувати в інших ароматах. Я знаю, там є аромат турецькі солодощі, дуже класний, також візьму собі у форматі кремчику для рук. Дуже мені подобається, дуже його люблю. Ну і взагалі, як можна без крему для рук ходити, особливо в холодну пору року. Так, ліземо далі в сумочку. Тут у мене просто сухі серветочки. Ну, це у всіх є. А потім тут у мене лежать ключі від будинку. І я хочу вам показати, який у мене брелок. <laughs> Просто кіт з ножем. Я його просто побачила на Амазоні, мабуть. І він мені так сподобався, вирішила взяти такий прикольний, небанальний. Мені подобається. Так, а далі у мене тут лежить ось такому ось футлярчику бальзам для губ від Hermes. Мені подобається, що вони йдуть в таких ось тканевих футлярах. Дуже зручно, не буде царапатись сама помада, буде зберігати свій естетичний вигляд, а в неї дуже класний флакон. Ось такий ось відтіночок у мене. Також дуже універсальний, якщо на протязі дня мені треба поправити макіяж, з цим засобом це легко зробити. У мене у відтіночку 49, якщо вам цікаво. Класний флакон, він на магнітній кришці. Дуже прикольний, дуже класно, дорого виглядає, він такий прям важкенький. Мені подобається. Але от ви бачите, до речі, тут він ось такий ось більш нюдовий, але коли ви наносите його на губи, то він стає більш рожеватим. Як знаєте, можна сказати, ваші губи тільки краще, він не буде прям кольору фуксія, як деякі засоби, які змінюють свій колір. Ні, такого не буде, але все одно його колір зміниться під колір ваших губ. І він взагалі не відчувається на губах. Не впевнена, що він прям коштує тих грошей, яких він коштує, але якщо вам дуже хочеться спробувати, то можна взяти, це не прям щось погане. Так, потім тут у мене лежить жуйка. Думаю, це також є майже у кожної в сумочці. І останнє, що в мене лежить, це пластир. Бо у мене часто бувають якісь то чи порізи, чи ще щось таке, я не дуже акуратна, тому ношу з собою пластирі. І я беру зазвичай саме дитячі, бо вони більш гарно тримаються і вони часто водостійкі. З ними можна навіть мити руки, і вони не злізуть, не відклеяться, залишаться на місці. Тому такий вам лайфхак, порада. Якщо також вам потрібні пластирі, які дійсно будуть залишатися на шкірі, зверніть увагу саме на дитячі. Ну і на цьому це було все. Не також і багато в мене всього лежить в моїй сумочці. Я не люблю прям дуже захламлятися, тільки найнеобхідніше, щоб не носити з собою важку сумку, бо все одно я щось куплю, щось туди докладу, там має бути якесь вільне місце. Для мене цього всього достатньо. Тому дякую вам за перегляд, підписуйтесь і до нових зустрічей!